Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Сьогодні у нас середзем'я Тінь війни. Будемо захищати наш форт в зимовій локації. У нас сьогодні біч з назгулами. Поїхали. Ось.
Helm Hammerhand. Of all the Nazgul, his fall was most tragic. His rage knows no bounds.
Трагічне падіння. Не знаю. Темний властелин хоче свою здобич. Рейнджер з Гондори. В цей форт встає пустотворить. І скоро воли володять тіло. Ого, тут гулі йдуть і карагори. Нічого, не дарма я тут захист виставляв непоганий. О! Народ руки!
You have to deal with the Shrieker, boss, but his little nasty are.
Займися вигзунами, босе, а ми розберемося з звірюгами. Ну що ж, пішли. Я призову сразу. Давай. Захищайте форт заради теплого, <laughs> світлого властелина. Наїзник із тені, із тіні. Бляха. Ненавиджу гулій. Блять, темний молот, іди в сраку. Блін, не можна так. Це наш дракон <laughs> чи його дракон? Почекайте. Я хочу його захопити. Та не його. Ого, він мене вжмихнув. Дякую. Встати. Я його що, одразу вбив? Я ж нажав просто вийти. Йоп твою. А чого, до речі, один тільки мій головний захищає? Давай, давай на мене. Що дуже слабко він атакує, чесно сказати. Блять, я ж нажав пробіл. Так би зараз померти, звісно, не хотілося би. Та йоп твою мать, хватить!
Ну це, ну, бред повний, якось дуже важко.
We will meet again in a place
Ми зустрілися знову в цьому місті. Ти будеш.
And I will have no answer.
Коротше, йди сраку, жінко. Запис там йде хоч? А то буде не дуже приємно. Да, йде. Так, ладно.
You have to deal with the Shrieker, boss. But his little nasties are ours.
На що я його пізнаю? Зараз я це його так от просто зроблю, підірву. Дракошка. Можна сразу наїзник? Не можна. Де він? Так, тобі сразу половинку знесу. Тобі не перемогти армію темного володаря. Як його сили нещерпні. А, все? Ніфіга собі. Полетіли. Там ще один. Та я ж нажав на ту кнопку. Ладно. Визиваю цього чувака, нехай захищає. Бігом, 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 бігом. Ой, тут ще й оцей. Блять. До цього вибить. Бо він зараз. Що? Що сталося? Він мене притягував? Хватить жрати моїх чувачків, а? Так, можна я з нього просто злізу? Стихійні атаки. Я ж не хотів його просто так вбивати. Знову ж таки. На тобі. Назгул хрінув. А і знову втік. Падла така. Мені щось підказує, що в кінці він вб'є мого, блін, головного. Це буде не дуже класно. Вперед!
Бля, вони діруться. На тобі. Блін, у нього прокляття, я не впевнений, що в нього працюють вони. Та ти йди нахер! Скільки можна? Скільки можна? Скільки? Та ти задовбав. На тобі.
He will need something.
Хватить мене притягувати. Опа, нарешті сломлений. Пока. А, що? Що сталося? Пішов з раку. А так чесно вообще? О, Едріель. Чи який там?
His wounds will slow him. What about yours?
Елтаріель, во. Спасибо. <laughs> Дякую, ёпт. Єй, щось. Якийсь атака на форт говняча у них вийшла. Зате 53 левел. Непогано. Непогано. Навики. Що тут по навикам? Ти вже не знаєш, що тут качать, чесно. А ну. Так. Угу. Що там далі по квестам? Типу його знайти тепер треба, да? Да. Плам'я ярості. Йдемо сюди.
We must track down this Nazgul.
Eltariel may have found him already.
Маємо знайти цього Назгула. Може, Ельтаріель вже знайшла. А, до речі, на якій я складності граю? Параметри. Заклятий ворог. Пекло. Пекло ярості. Відосик дивимось.
I'm making a habit of saving you.
I think I prefer the version where you don't impale me.
Це так. Так, мені теж подобається.
Where is the Nazgul?
Де Назгул?
Nearby.
Десь поруч.
Can you keep up?
Не відставайте.
I'll do my best.
Зробимо як найкраще.
That was not the first time for you to face Helm, was it?
Ти не вперше стовкуєшся з Хелмом.
I've faced each ringwraith more times than I can count.
Билися з усіма призраками кільця.
And you've never defeated them.
Но ніколи не перемагала їх повністю.
Not yet.
Поки що ні.
Then why do you keep fighting?
Тоді зачем продовжувати боротьбу?
In the war against darkness, sometimes stalemate is victory.
Якщо просто отримувати війною темряву, то колись впораєшся. Коротше кажучи.
For now, the battle must be won.
Поки що ми маємо перемогти у цій битві, щоб перемогти у війні. Вбити дракона Назгула. Я можу поміняти зараз навик, чи в мене такого нема? Персонаж. Арагора тільки. На драконів не можна, да? Призвати дракона. Ладно. Нахер треба тоді. А стій ти. Єсть.
Of all Helm's servants, the Drakes are most dangerous.
Латерель, веди мене.
If we could dominate one, we could turn the weapon of the enemy against him.
Like a ring of power. You do nothing to dispel my fears, Elf Lord.
Має бути щось. Та, блін. Вбити двох драконів Назгула. Ви чо, є бабло. Знову якась книга. Городські артефакти.
Doggerel to amuse children, I see.
No, something more. I read this storybook to my son long ago.
Бляха-муха. Я не розумію, у мене якийсь навик стоїть, що я їх вбиваю моментально, чи що? Мені це не подобається. Не знаю. Ладно. Де воно там? Та йоп тебе. Не бачу. Чи нос чешеться? Спускайся давай ти, жопа, блін.
По голові тобі. Оп-оп-оп. <laughs> Небезпечно. Єсть, мінус один. Не плюйся. Не плюйся, кажу! Останній вистріл. Не, передостанній. Все.
What happens to the Nazgul when they are defeated?
Their spirit endures.
Тут якісь ці єсть.
It returns to Barad-dûr, growing in strength until it can again take physical form.
О. Треба позбирати.
So, they are banished from death.
Куди йти, Тарелей? Далі куди? Сюди, не сюди, от непонятно. Такі повільна, така повільна. Не відставай, блін, та як від тебе відстанеш, я не знаю навіть.
You know the darkness is symbolic of a broke arrow.
Ще щось є. Быстренько заберу, поки. А, ні, воно під землею десь. Шкода. Опа, з'явився. Мій хозяїн бажає, щоб ти служив мені. Що касається твоєї ельфійки, я зроблю трофей з її голови і рук. А мені пофігу. На тобі. Там ще один дракон летить. А я тоді теж можу прикликати декого на допомогу. Блін. Ай. А де я його прикликав? Він що, вмер вже? Я нічого не бачу. Ах ти ж, падлюка така. Тупо, блін, фігаче мене. На тобі. Іди в сраку. Ти офігів? Помри.
Бляха. Не присасуй мене до себе. Це неприємно. Блять. Грьобані дракони. Іди в сраку. На тобі. Та ти йди. Я поняв. Іди отсюда. Фу. Фу на тебе. Поганий назгул. А. Ти. Йобані дракони. Єсть трошечки хп. Так. Мої муки скінчаться, а твої тільки починаються. Що я дізнаюся? О.
You should have given me your daughter's hand when I asked.
Краще б ти віддав мені руку своєї доньки, коли я просив. А так він просто вбив його і забрав доньку силоміць. Кошмар. Так, трагічна смерть. Дав йому кілечко,
For your daughter's safe return.
щоб ти зміг свою доньку повернути. Да, з темним військом. Такий злобний чел. Проти якихось дикарей.
Please, don't fight him.
If you kill me, you'll start a war.
Якщо вб'єш мене, почнеш війну.
War has come!
Війна прийшла. І він вбив свою доньку. Красавчик вообще. Гарний батя. Ой. Побачив себе в відображенні. Йому стало похер. <laughs>
My lord.
Пофігу. Мілорд, я всіх б'ю. От що робить адреналін з людьми.
І кільце. Все. Він зник.
You.
Ти.
How could you?
Як ти міг?
You stood beside Sauron as he gave these kings the very rings that doomed them.
Ти стояв і смотрел, як Саурон роздає цим королям кільця.
Those rings were meant to bring order. Sauron deceived me. He deceived us all.
Knowing what you know now, still you crafted a new ring.
Ти все одно викував нове кільце.
We crafted a ring.
Ми викували.
Why else did you pick up my hammer? It is not noble men we are dominating, but savage orcs. And it is with this army that all Sauron has wrought will be undone.
Так.
No matter the cost.
Так. Він цього бажає за будь-яку ціну.
A drake would have been a great asset.
Угу. Тупий ельф. Ну, вже не ельф. Привид ельфа. Є досягнення вбити шлому Хаммерхед. Шлом молотоголового. Господи. Поки згадаєш. Так. Що там по запису? 20 хвилин? 20 хвилин, думаю, на цьому можна завершити. Заспойлерив трошечки сюжет. Хоча тим, хто знає історію Середзем'я, в принципі, пофігу. Тому всім добраніч, гарних снів, гарного дня і бувайте.